Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже радий вас усіх тут бачити. Шукайте покупців на продукцію. Це писали мені, коли ще була рябіна, коли у нас були проблеми з реалізацією. Слава Богу, зараз такого немає. З двох корів шикарно. У мене були плани там і десять корів, і більше. Зараз я зрозумів, що ну, це все невигідно. Ти потім не знаєш, що з тою молочкою робити, коли великі об'єми, попит ну, на молочку не дуже гарний. Я бачу, що на м'ясо більший попит. Набагато більше. А молочка десь після м'яса, яєць, уже так, ото, уже десь на третьому місці. Тому, в принципі, отак пару корів тримати більше не хочу, але розвиватись в других напрямках. Ну, зараз робота, дві коровки. В принципі, важкувато перед роботою, після, треба дуже спішити. Ну, все б нічого, але ж вдома ще купа роботи. Там треба ремонт закінчити, в дворі там багато ще роботи, там то заборчик, то те, то се. Там, коротше, багато. Ще плани там свиней трошки завести, треба зробити це все. Тому були б кошти отак от, щоб вкладатись. Я б уже поставив би сарайчики там, і дві коровки б тримав, і ще б там чимось другими напрямками. Ну, але ж з малого немає. Немає коштів так, щоб вкладатись. Дуже важко заробити гроші. Тому потихенечку, помаленечку, потрошечку рухаємось, рухаємось, рухаємось. Важко дуже, тому що, можна сказати, три роботи. Треба і на роботі, треба і з коровами, треба і ще й робити щось. Тому відпочивати просто ніколи. Просто от немає часу телефон в руки взяти. Зараз вихідний, оце трошки можна познімати, розумієте? Тому і з двома коровами, я ж кажу, супер. Зараз переробки мало, е- беруть, попит є, коли небагато. Але ж зрозумійте, дві корови – це дуже мало. Сім'ю не прогодуєш, коли вони дояться, коли у них лактація повна, нормально, так. Потім одна в запуск піде. Вона в два місяці буде в рік не доїтись зовсім. Потім ще трошки може переходити, переносити теля. Потім ще, ну ще два тижні теж законних треба додати, тому що молоде молоко днів з п'ять його не можна ще пити, продавати і так далі. Тому е, дві корови от в рік – це п'ять місяців дуже мало молока. У однієї нема, у другої мало. Ну, то, ну, це заробіток просто копійчаний. Поки вони дві дояться, ще більш-менш якось. А ви ж зрозумієте, а годувати потім їх треба та, так само, і доглядати, і все інше, і ну все, все, затрати ж такі ж. А прибутку дають мало, тому і оце і важко. Дві корови – це дуже мало, щоб постійно годувати сім'ю.